Усім привіт! Хочу поділитися з вами своєю історією. Можливо, мій досвід стане корисним. Уже давно маю таку проблему, як варикозне розширення вен на обох ногах. І через це маю низку супутніх проблем, таких як набряки та важкість. Останнім часом мене почав турбувати біль у коліні. Спочатку списувала все на перенавантаження, але потім біль посилювався, і я звернулася за допомогою до Сергія. Разом із Сергієм ми виявили те, що у мене слабкість колінного суглобу. І на підставі цієї інформації Сергій розробив особисто для мене програму, яка не тільки поліпшує моє, мій стан здоров'я, ну, наразі з моїм коліном, а ще й розрахована на запобігання виникнення такої самої проблеми на іншій нозі. Програма абсолютно адаптована під ваш спосіб життя, під ваш стан здоров'я і з максимальним урахуванням усіх побажань та потреб. Я дуже дякую Сергію за його підтримку, за його допомогу і вже відчуваю те, наскільки покращився мій рівень життя. Тому не відкладайте турботу про себе на завтра, а звертайтеся за допомогою до професіоналів. Дякую.